Українчик на дроті із Каліфорнії. Привіт, любі мої, де б ви не були. Ну що ж, оптимізація. Скільки би відео не було знято, викласти десь в якомусь одному відео розуміння фінансової сторони ну, не вдавалося. Я в цьому відео я вам розкажу. Тобто, звичайна ситуація яка? Людина, яка сиділа там десь по, по хатах своїх, заробляла якийсь мінімум бабла, або висіла в жінки на шиї, вона попадається там тим тицикунам, тицикуни його десь там збагрюють в військову частину, і він в військовій частині е, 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 тікає звідти. Е, по, по, е, потрапляє він вже в то С З Ч, там вже питання часу тільки, коли до нього е, дійдуть ті штрафи, бо тих, котрих ловлять на вулиці, ті тицикуни на них ще й складають і адмінки, щоб зняти з них бабло за те, що вони до них не являлися самі добровільно. Е, і, е, ну, і цьому не, нема що протиставити. Тобто викона-, з'явиться то виконавче провадження, заблокують вам там ці всі рахунки і будуть знімати там тих тридцять, тридцять сім з чимось тисяч. Звичайно. У кого тих грошей нема, то фактично вони залишаться без можливості використання там тих власних рахунків карток. Ну і що? Але це не є основною проблемою. Основна проблема в тому, що люди жили е, на по мінімуму. Не, ну, в Україні і, і до війни люди <laughs> не жили на широку ногу. Рідко в кого залишалося там заощаджень більше, ніж на відпустку, чи якийсь там зробити поточний ремонт автомобілю, чи житлу, чи купити там якусь побутову техніку. Зараз ситуація ще гірша, тому, е, е, тому коли людей ловлять, вони там сильно йдуть в мінус. Вони втрачають той свій заробіток, ще витрачають гроші на те, щоб е, десь орендувати якесь секюрне житло, там на якусь їжу, таксі і, і так далі по списку. І вони опиняються із нулями в кишені. Це такий собі найгірший випадок. І що вони там собі далі думають? Вони думають, що їм треба гроші на те, щоб купити спорядження, щоб йти там десь в Румунію, і вони починають шукати якусь роботу. І, звичайно, там рідко хто має якісь професії будівельників, і рідко хто має вже якісь там, чи може взяти вже там якісь замовлення, щоб заробити там якусь тисячу доларів в місяць. Ну, цим, звичайно, є сенс піти десь попрацювати. Людям, які Заробляють якусь фігню в місяць, там якихось умовно тисяч двадцять гривень. Ну, вам особливо немає сенсу йти там пробувати заробити якесь бабло. Вам треба зрозуміти, що зробити, щоб покинути Україну. І треба обирати шляхи, які найменш затратні по фінансах. Походи через гори, вони по фінансах затратні, вони е, зовсім не дешеві. Такі самі походи там на Білорусь. Щоб доїхати по-нормальному, вам треба вбахати там теж нормальні капітали, п'ятсот-сімсот американських, заплатити за те, щоб вас довезли реально, куди, там, де дорога закінчується. Чому це важливо, я думаю, вам пояснювати не треба. Просто скажу, що коли ви заїжджаєте в глибокий тил до прикордонників, вони вас там навіть і не думають ловити. Вони максимум, що там якийсь шум роблять, бо вони їздять із своїх тих прикордонних застав на кордон і назад. А, а, а не з метою, щоб там когось в лісі зловити. Тому ви там поза увагою. І е, ніхто вас навіть і не буде думати там ловити. Навіть якщо будуть бачити десь там в хащах, ніхто за вами бігати не буде, бо це вони вас просто тупо проігнорують. Тому доїзд важливий, просто капець як важливий. Ну і е, нагребти е, тих на, грошей на доїзд — це теж не саме, не сама більша витрата, бо здебільшого ту поїздку можна розділити. Взяти там ще якогось дружбана або втрьох. Втрьох взагалі виходить там непомітно в порівнянні з спорядженням. Але спорядження потягне у вас нормально грошей. Тобто купити якийсь там нормальний рюкзак коштує бабла, покупити там намет і так далі по списку, навіть їжа в похід коштує куди більше, ніж ви звичайно витрачаєте на їжу. І, і чим довше днів ви там перебуваєте, відповідно, тим більше ви витрачаєте в тупу. Тому що ось чому іще поїзд, цей доїзд важливий. Тому що все, що ви вбахаєте в поїздку, заплатите таксистам, ви стільки саме грошей потратите там умовно на якісь там харчі. І це не тільки вам додасть ваги в поході, а ще й, ну, ще й додасть довжину, ну, додаючи довжину походу, вам треба брати більше харчів. Тобто ви полюбе витратите зайві кошти, якщо ви не будете витрачати зайві кошти на дорогу. Ну і е, про зусилля я вже взагалі мовчу, які треба буде потратити.
Тому доїзд дуже важливий. Ну і відповідно, йдучи через гори, ви більшу частину того спорядження втратите. Або ви його скинете десь вже під самим кордоном, або ви його скинете вже по той бік, і прикордонники румунські вас позабирають і палки, і там намет вони вам змарнують, позабирають палки із намету. Тобто відправити назад вам його не вдасться, бо дуги ви змуситимете повикидати також. Ось так. Тому це все спорядження, воно, воно одноразове теж виходить. І особливо від цього сумно, тому що воно коштує значну суму грошей. Там доларів сімсот на одного точно треба вбахати. Зараз прийшла осінь, зараз вночі холодно, літо вже минуло. І е, зараз вже треба особливо і погоду вибирати, і особливо брати з собою якісні теплі речі, тепліші спальники, які теж коштують відповідно більше бабла, ніж ото ви могли потратити влітку. Тому е, на спорядження на цю пору піде у вас багато грошей. І е, якщо ви там зараз починаєте з нуля на нього заробляти, то навряд чи хто-небудь із вас раніше весни на нього заробить. Тому зараз не треба марнувати час, вам треба використовувати шляхи коротші. Це Пе Ем Ер і Молдову. Тобто на Пе Ем Ер треба йти по одному, до Пе Ем Ер можна там доїхати всяким, всякими цими потягами. Ну а далі головне, щоб ви не тупили, щоб ви не думали, що ви вийшли з потяга по-нормальному і далі можна тупо йти через поле. Там на, на полях є там нори, сидять прикордонники, тому поки ви не будете знати, де вони там сидять, через то поле йти не можна. Відповідно, вам там треба де провести е, якийсь день, бо там відстань реально коротка, там воно ну, десять кілометрів, ну п'ятнадцять кілометрів йти пішки. При нормальних умовах ця фігня займає там години. Тобто людина в годину може запросто там п'ять кілометрів проходити, а якщо ви там тих п'ятнадцять кілометрів назбираєте, ну то е, за, за дванадцять годин ви, ви там їх пройдете. Е, але ну, ну і так треба розраховувати. Е, треба не поспішати, тому що нори там є, вони сидять, особливо якщо ви зустрічаєте якусь, якісь додаткові ознаки, там є якась путанка під ногами, ще якісь рови викопані перед полем і після нього. То комусь вдається проскочити, але здебільшого ні.
Це те, що стосується П М Р. Чим цікава П М Р? Тим, що то дешево. То можна робити із звичайним міським рюкзачком, із чотирма літрами води і із якоюсь сухою хавкою. Така сама ситуація і з Молдовою. Звичайно, доїхати до Дністра коштує гроші. Є таксисти, які довозять, там які таксисти, в основному місцеві мешканці, які ганяють в тих краях щодня. Вони вас можуть в багажнику під якоюсь там ковбасою довести, викинути десь під Дністром і там поржати із вас, які ви там настрашені і скільки воно вам коштує психологічних зусиль і моральних зусиль. Ну, тому що для нього він, то взагалі не пригода, а він там щодня буває з тими прикордонниками. Там розмовляє не, не по разу дорогою. Тому частину вам доведе, якщо без грошей то робити, то вам доведеться йти пішки. Але розумійте ви, що до Дністра ви двісті метрів не дійдете, якщо будете просто по-тупому йти. Ви будете йти, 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 і ви здибаєте там прикордонників якраз там за якихось двісті-триста метрів, які вас упакують там. Вони ваші всі маршрути міграції вивчили, і поведінку вашу теж вивчили. І ви там йдете на страху, лізете рачки через якусь кукурузу за двадцять кілометрів, а за двісті метрів до Дністра ви щось біжите, як коні на водопій, де вам треба сісти і посидіти, почекати там зміни пори доби на ніч або на ранок, і тоді продовжувати. Ага. Бо це вам дасть можливість почути, що де там робиться, хто там де курить, хто там де музику в телефоні слухає, хто там де з мамою з тої ями розмовляє. А, тому е, треба обов'язково там за метрів п'ятсот зупинятися. Бо ви якраз не дійдете тих кілька сотень метрів. Ну, ось так. А, і що зараз актуальний також напрямок через Дністер водосховище, десь туди в район Сокирян, з усіх боків того лісу, в Грубну і за нею через шматок лісу. Якщо у вас по кілька людей, бо там вирили рів, і вам туди треба йти по двоє. Чому по двоє йти, звичайно, небезпечно. Люди, коли йдуть вони по одному, вони мають набагато більше шансів, тому що ідіотизм, він чомусь завжди бере гору. І колективна безвідповідальність, Вона завжди керована найслабшою ланкою. Чомусь, коли люди збираються групкою, то завжди найдурніша і, і найбезглуздіша поведінка, вона чомусь приймається за основу для, для, для цієї групи людей. І чомусь самий слабший керує рештою.
In half a mile, use the right lane to continue on
Замість того, щоб того слабшого покинути, тобто правило має бути таке: якщо у вас ваш член групи каже, що я не можу, пішли на дорогу, ви його е, кидаєте там е, і, і махаєте йому ручкою і, і валите в протилежному напрямку від нього.
Riverside two Use the right lane to continue on
Тому що ця свиня, вона вас всіх здасть. І е, які би ми, якими ви там друзями не були, з дитячого садочка чи, е, чи з інституту, ну, то все фігня. Ви повинні відразу укласти між собою таку угоду перед стартом, що якщо хтось із вас починає е, стогнати і хотіти йти якимись дорогами, ну, то ви з ним прощаєтесь.
Take exit one toward
Ну, або сидите, чекаєте, поки він там відпочине.
Take exit one.
Бо ця вся фігня відбувається через те, що ви не йдете в темпі самого слабшого. Ви чомусь думаєте, що ви маєте йти в темпі самого сильнішого.
In one thousand feet, continue on Canyon Road.
Але це помилка. Це помилка в горах показує, що люди, які думають, що вони сильні, що вони дійдуть, і в момент поганої погоди, там сніжної заметілі, якогось сильного буревію і такого іншого, в горах відділяються від решти групи і самі думають, що вони дійдуть до якогось кінцевого свого пункту, то, ну, то вони гинуть. Звичайно, виживають ті слабші, котрі адекватніші, котрі зупиняються, котрі влаштовують табір, котрі гріють один одного тілами, ті, ті виживають. Тому доцільно орієнтуватися на самого слабшого, тому що самий слабший, він вас здасть, але ви самі в цьому винні. Тому що ви повинні орієнтуватися на самого слабшого, на горло від пляшки. Так побудований весь бізнес на планеті. Весь успішний бізнес, він функціонує не по тому, щоб підсилити те, що можна підсилити, а по тому, щоб виявити то місце, яке е, найменш продуктивніше, яке є пляшковим горлом, і підлаштувати швидкість усіх решти процесів під пропускну здатність цього горла від пляшки.
Тому що воно контролює весь успіх. Якщо ви це ігноруєте, у вас буде безкінечна возня із якимись заготовками, якимись шматками готової чи напівготової продукції від інших частин виробництва, які треба буде десь складати, переміщати, вести облік і, і так далі.
Continue on Plain Road for one mile.
І, і далі це все перетворюється на якийсь хаос. Далі щось там е, цілком хороше е, десь буде зруйноване, попсоване і так далі. Тому не можна ігнорувати вашу найслабшу ланку. Це ваш золотий квиток. Е, орієнтуючись на нього, ви, по-перше, будете завжди в ресурсі, тому що раптом що піде не так, згодуєте його хижакам, ну, цебто прикордонникам, а самі накиваєте п'ятами. Тому що сил у вас буде більше. Випускаєте його вперед, він йде вперед, і він сідає, ви всі сідаєте. Він встає, ви всі встаєте. І це самий найкращий метод, як давати раду цій ситуації. Тому що кидати друга, ну це теж варіант. Тобто в чоловічому середовищі, якщо ти нічого з собою не можеш зробити, якщо твоя голова не дозволяє тобі сісти і сидіти, тебе аж тіпає, ну то що поробиш? То гриби сам вперед. І, ну, розділяйтеся. Ось так. Так, повернемося <laughs> назад до фінансів. Тобто, е, самий дешевший шлях – це П М Р і Молдова е, через е, водосховище. З Хмельницької в Чернівецьку область. Зараз, доки ще не пізня осінь, доки є рибалки, доки ще листя із дерев не пооблітало, доки хоч якісь там готелі на березі Дністра працюють, вам туди.
In a quarter mile, use the right three lanes to turn slightly right to stay on Plain
І ви знайдете, з ким переплисти на той берег. Тобто, сумарно операція на українському боці вам буде коштувати десь від п'яти тисяч гривень. Що ви там будете робити на молдавському боці? На молдавському боці вам треба мати ще сто баксів на кишені, щоб, якщо ви не можете сидіти в Молдові, якщо у вас бюджети взагалі ні, ніякі, ну тоді вам треба ще якихось сто баксів на кишеню, щоб дати так, водієвому таксі молдавському, щоб він вас вивіз там в села, які, за якими вже знаходиться річка Прут. І доки не холодно, зовсім не холодно, ви здолаєте тих двадцять-тридцять метрів тої річки Прут і здастесь румунам. В Румуна, в Румунію спитаєте, де там в них є ці табори для таких, як ви.
At the light, use the right three lanes to turn slightly right to stay on Plain Road.
І там десь в тих околицях, куди ви вийдете, будуть десь поруч якісь табори, в яких ви зможете там три дні провести. Тобто вам там дадуть хавку, вам там дадуть місце для поспати, і вам, вас там відправлять далі в табір в Бухаресті. Тобто, якщо у вас немає зовсім бабла, ви дзвоните мені, я вам дам на якусь вечерю грошей і дам контакти тих благодійних організацій, кураторів цих всіх наших біженців, цих волонтерів, які вам розкажуть, де вам можна притулитися. Не думайте, що без грошей в Румунії ви там здохнете з голоду. Так, прикордонникам може бути до вас до лампочки, тому що їх, в них так дофіга роботи. А, але там є люди, які вам не дадуть пропасти, які вам миску супу дадуть і місце для спання дадуть, і дадуть вам можливість е, десь там перебути тих кілька днів, кілька тижнів. Там навіть і в Румунії теж якусь роботу можете знайти, особливо якщо ви плануєте працювати чимось таким простим, якимись будівельниками, то, то роботу, щоб там жити і е, щоб було де жити і було що їсти, ви таку знайдете там на ізі. Так що ось так. І що, прошу вас також скинути мені трохи якихось грошей, бо гривні, ну, гривні, гривні потрібні. Конвертувати долари в гривні в українські, то у мене займає час. Десь тиждень часу, щоб банк перерахував гроші на криптобіржу. А криптобіржа дала перерахувати бабло десь з України далі, десь ну, на українські криптогаманці, щоб мені закинули гривні. Ну і тратитись, звичайно, витрачати свої кревні гроші на то не, не дуже охота. Тому прошу вас, там, хто скільки може, ну, по можливості, скинути якихось пару гривень, щоб у мене був ресурс дати хлопцям на миску супу. Бо хлопці реально періодично просять. І виходить, що е, вигрібають гроші швидше, ніж, е, ніж думалося. Особливо зараз чомусь якась така тенденція. Е, так що такі от справи. Тому е, головний підсумок розмови, який я хочу до вас донести, про те, що важливо не, не напрямок, як, який ви обираєте. Бо скільки би у вас там Румунія була не на слуху, реально спетляти можна через що хочеш. Там через Білорусь, через Чернігівську, Київську область, та, котра не дуже висвітлюється, бо там Житомирська, Рівненська область замаячила на горизонті, і всі кинулися туди.
В Молдову, в Молдову через Пе Ем Ер. Ця вся фігня організовується не, не супер складно, не супер складними зусиллями і зовсім не таким коштом, яким вам доведеться рухатися через гори. Такі от пироги. Є ще дуже відчайдушні напрямки, наприклад, там біля Красноїльська через Чернівецьку область. Там теж доїхати туди дешево практично можна на маршрутці, там спетляти з потяга, але ну, в Чернівцях, і потім доїхати на маршрутці, там в якийсь будній день увечері. Таку фігню можна зробити, що би ви там всі собі не думали. Єдине, що там теж останніх кілька сотень метрів, вони є від, дуже відповідальними, тому що там сидять теж прикордонники в засадах, дивляться на той паркан з єгози, який вони натягнули, і не знаючи, де вони є, вам не можна його штурмувати. Гарні новини в тому, що вони там встають, проходяться, бо в них там дупа болить сидіти, а зараз ще осінь, ви там довго не посидите, бо там холодно. І вони там світять своїми дупами. Так що зараз жовтень місяць, він відкриває жовтень, листопад місяць, він відкриває неабиякі можливості спетляти на лайті. Спетляти через Чернівецьку область, де ті заморожені, відморожені дупи прикордонників і простатити, які вони лікують і по колу. Тому що реально там начхати їхньому командуванню на них і на те, які їм доводиться терпіти негаразди. І відповідно вони теж мусять самі собі давати раду і засвітити, де вони там є, можна. І кількість їхня там теж проріджена, нормально проріджена. Зараз особливо там із наступа-, настанням якихось холодів, коли ночі будуть холодні, то реально там можна поміж них пройти, як поміж краплі дощу. Це не, не rocket science, ви з цим впораєтеся. Ну що ж, всім успіху, зустрінемось по цей бік кордону.